Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес, і сьогодні ми вирушимо в подорож до історії запису звуку. Не прогавте свою зупинку в минулому. Уявіть, що звуки, які ми чуємо щодня – сміх, музика, дзюрчання струмка – могли існувати лише в момент їхнього створення. Не було можливості повернутися до улюбленої мелодії чи зберегти голос близької людини. Як би виглядав світ без запису звуку? Це була б зовсім інша реальність, у якій історія, культура і особисті спогади мали б значно обмежений обсяг. Запис звуку став проривом, який перевернув наше сприйняття часу і зберігання інформації від перших механічних пристроїв до сучасних цифрових інновацій. Ця історія розповідає про винахідливість людства та його прагнення зберегти звукові миті назавжди. Давайте поринемо в захопливий шлях розвитку технологій запису звуку та зрозуміємо, як вони змінили наше життя. Перші спроби записати звук належать до середини дев'ятнадцятого століття. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році француз Едуард Леон Скотт де Мартінвіль винайшов фоноавтограф – пристрій, який записував звукові хвилі у вигляді графічних зображень на папері, покритому сажею. Проте цей пристрій не міг відтворювати звук, він лише фіксував його форму. Лише в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році Томас Едісон зробив прорив, створивши фонограф. Цей пристрій міг не лише записувати звук, а й відтворювати його. Звук записувався на циліндри, покриті олов'яною фольгою, завдяки вібраціям голки, що створювала гравіювання. Хоча якість звуку була низькою, це стало початком нової ери. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Еміль Берлінер запатентував грамофон, який використовував замість циліндрів плоскі диски – платівки. Це було більш зручним та ефективним способом зберігання звуку. Грамофонні платівки стали стандартом для звукового запису на багато десятиліть. У тисяча вісімсот дев'яностих роках почалося нове масове виробництво платівок, що дало поштовх популяризації музики серед населення. Наступний значний прорив відбувся в тисяча дев'ятсот тридцятих роках із винаходом магнітного запису. Німецька компанія ей і джі у співпраці з бі а ес еф створила магнітофон, який записував звук на магнітну стрічку. Ця технологія забезпечувала кращу якість звуку та можливість редагування запису. У післявоєнний період магнітофони стали широко використовувати як у професійних студіях, так і у побуті.
В Україні магнітний запис набув популярності в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-шістдесятих роках завдяки радянським магнітофонам, таким як Дніпро чи Юпітер. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках інженери почали експериментувати з цифровим записом звуку. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році компанія Sony та Philips представили компакт-диск – перший цифровий носій, який став масово доступним. Цифровий формат дозволив зберігати звук без втрати якості, що зробило революцію в індустрії музики. Слідом за компакт-дисками з'явилися MP3 файли, які стали символом епохи інтернету. Завдяки стисненню даних формат MP3 дозволив зберігати тисячі треків на невеликих носіях. Наприкінці дев'яностих і початку двотисячних років популярними стали цифрові плеєри, такі як iPod, які змінили спосіб споживання музики. Сьогодні звук записується і поширюється здебільшого в цифровому вигляді. Платформи на кшталт Spotify, Apple Music та YouTube забезпечують доступ до мільйонів треків у будь-який момент. Стрімінгові сервіси зробили фізичні носії майже застарілими, а розвиток хмарних технологій дозволяє зберігати і обмінюватися аудіофайлами без використання локальної пам'яті. Україна має також свій внесок у розвиток звукозапису. У радянські часи в країні функціонували потужні студії звукозапису, такі як «Мелодія», які випускали тисячі платівок із записами українських виконавців. Згодом, із розвитком цифрових технологій, українські музиканти та звукорежисери активно перейняли нові формати. Сучасні українські виконавці, як от Океан Ельзи чи Джамала, успішно використовують цифровий звукозапис для роботи на світовій сцені. Найперший запис звуку був створений в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році за допомогою фоноавтографа. Француз Едуард Леон Скотт де Мартінвіль записав на сажу звукові хвилі, але відтворити їх не зміг. Перший відтворюваний запис належить Томасу Едісону. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році він записав дитячу пісеньку на свій фонограф.
The uh, first words I spoke in the original phonograph. A little piece of practical poetry. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go.
Грамофонні платівки змінили воскові циліндри наприкінці дев'ятнадцятого століття завдяки Емілю Берлінеру, який створив перший грамофон.
Перша студія звукозапису з'явилася в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Це була студія компанії Berliner Грамофон у Філадельфії. Магнітна стрічка була винайдена в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році німецьким інженером Фріцем Пфлеймером. Вона стала основою для магнітофонів. Компакт-диски були представлені в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році компаніями Sony і Philips. Вони могли зберігати до сімдесяти чотирьох хвилин запису. Формат MP3 з'явився в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Його розробили інженери інституту Фраунгофера в Німеччині. Цей формат став революцією у поширенні музики. Найстаріший відновлений запис – це звукова хвиля, записана фоноавтографом в тисяча вісімсот шістдесятому році. Звук був реконструйований в дві тисячі восьмому році. Вінілові платівки пережили цифрову революцію і досі популярні завдяки своїй унікальній аналоговій якості звучання. Перший цифровий запис був створений в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році інженерами Denon у Японії. Перший звукозапис в космосі був зроблений в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році під час місії Аполлон одинадцять. Це були голоси астронавтів та звуки місяця.
That's a good step. Yeah. About a three-footer.
Касетний магнітофон компанії Philips з'явився в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Це дозволило зручніше записувати і відтворювати звук. Звук у кіно з'явився в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році у фільмі «Співак джазу», який вважається першим звуковим фільмом.
Sent me a friend, although he's not much higher than my knee.
Стрімінгові сервіси на кшталт Spotify змінили індустрію музики, зробивши запис звуку доступним у будь-який момент. Сьогодні вони є найпопулярнішим способом прослуховування музики. Запис звуку – це більше, ніж просто технічна інновація. Це машина часу, що дозволяє нам зануритися у спогади, чути голоси з минулого та створювати аудіопортрети сучасності. Від перших царапин на воскових циліндрах до високотехнологічної передачі емоцій у цифрових форматах. Кожен етап цієї історії відображає прагнення людства до збереження звуку як одного з найпотужніших джерел емоцій і знань. Сьогодні звук не просто зберігається. Він стає основою нових форм мистецтва, комунікацій і самовираження. Те, що колись здавалося неймовірним, тепер стало частиною нашого повсякдення. І хоча технології продовжують розвиватися, одна річ залишається незмінною. Звук завжди буде частиною нашого життя, здатною торкнутися сердець і залишити незабутнє враження. Наступного разу, натискаючи плей, задумайтесь. Звук, який ви чуєте, це відлуння століть винаходів і пристрасті людства до збереження свого голосу. І ця подорож триває.
На цьому наша подорож добігла кінця. Дякую, що ви були з нами. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та діліться ним з друзями. А які факти вас вразили найбільше? Пишіть в коментарях. До наступних зустрічей!